Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
День Соборності у воєнний час. Делегації трьох областей у День Злуки зустрілись на Замковому мосту Кам'янця-Подільського. Експериментальний проєкт служби зайнятості, яким професіям навчитись безкоштовно можуть учасники бойових дій та люди, які отримали інвалідність внаслідок війни. Піший марафон добра з Києва до Івано-Франківська. Блогер-волонтер збирає гроші на автівки для Зе Се У.
Україна! Понад усе!
сто п'яту річницю проголошення акту злуки та возз'єднання України цього року відзначали в Кам'янці-Подільському. На Замковому мосту біля фортеці зустрілися делегації трьох областей – Хмельницької, Тернопільської та Чернівецької.
Раді вітати наших друзів, сусідів Тернопільської і Чернівецької областей. Вітаю вас із Днем Соборності.
За давньою українською традицією господарі і гості прийшли на зустріч із хлібом та дарували короваї сусідам.
Тож прийміть цей святий хліб, ім'я пошани глибокої, ім'я перемоги і процвітання нашої держави.
Під час воєнного стану як ніколи важливо показати нашу єдність, адже наша єдність – це наша зброя. Це не просто вшанування, це ще й демонстрація всьому світу нашої культури, наших традицій і, власне кажучи, нашої історії, яка свідчить про те, що Україна єдина.
У Кам'янці-Подільському соборність відзначають вперше за часи незалежності, каже директорка департаменту інформаційної діяльності Хмельницької обласної військової адміністрації Інна Михайлова.
Але це символічно через те, що в Кам'янці в часи Соборності це був центр формування військ У Ен Ер. І крім того, Кам'янець був останньою столицею У Ен Ер.
Інна Михайлова каже, що довго вирішували, чи взагалі відзначати це свято у час воєнного стану. Та все-таки вирішили відзначити, але значно скромніше, ніж у попередні роки. На імпровізованій сцені в Кам'янецькій фортеці представники делегацій провели мітинг, вшанували хвилиною мовчання воїнів, полеглих за єдність і незалежність України.
Відзначати це необхідно все рівно. В яких би умовах це не було, ми повинні пам'ятати про тих героїв, які віддають своє життя сьогодні за незалежність нашої держави.
Хмельницький академічний ансамбль «Козаки Поділля» виконав гімн України.
Це було досить скромно, проте я вважаю, що дуже важливо, тому що на сьогодні в Україні йде війна. І в кожній сім'ї, в кожній родині є чоловіки, є люди, які допомагають, воюють і захищають наші кордони. Оцим заходом, оцим воз'єднанням ми говоримо про те, що ми непереможні, і тільки в єдності наша сила.
За менш ніж годину урочистості з нагоди відзначення сто п'ятої річниці Соборності України завершилися. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.
Безкоштовно навчатися робітничим професіям можуть учасники бойових дій та люди, які отримали інвалідність внаслідок війни, в межах експериментального проєкту Державної служби зайнятості. Про це Суспільному розповіла заступниця начальника відділу активних програм зайнятості Хмельницького обласного центру зайнятості Світлана Мясникова. Із її слів, на вибір пропонують дев'яносто п'ять професій і триста шістдесят п'ять освітніх програм. Навчання відбувається у восьми центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. У Хмельницькій області їх немає.
Навчання не перевищує, скажімо так, шести місяців. Якраз воно проходить в центрах. Центри забезпечують людей гуртожитком, якщо навчання не за місцем проживання здійснюється. Також компенсуються витрати на проїзд до навчального закладу і в зворотньому напрямку. Якщо професія вимагає, щоб був медогляд, також компенсуються кошти за медогляд. Також, коли інвалід має інвалідність першої групи, то супроводжуюча особа також забезпечується місцем проживання в гуртожитку і також їй компенсуються кошти за проїзд до навчального закладу і в зворотньому напрямку.
Послугами освітнього проєкту, який діє з осені минулого року, жителі області ще не скористалися, каже Світлана Мясникова. Наразі триває інформативна частина проєкту. Зі слів заступниці начальника відділу активних програм зайнятості, подати заявку на професійне навчання можна онлайн чи безпосередньо у центрі зайнятості.
Блогер-волонтер Петро Скрипка планує затриматись у Хмельницькому на чотири дні. Про це повідомив своїм підписникам. Суспільному додав подробиць.
Перепочити о, перед наступним е, етапом до наступного великого міста і відсвяткувати своє день народження е, в Хмельницькому. Для мене це трішки є, скажімо так, значимо, тому що саме в Хмельницькому е, проживає моя кохана дівчина.
Своє тридцятитриріччя, каже, зустріне двадцять третього січня. Помітив Петра вчора ввечері на в'їзді до Хмельницького, проїжджаючи на авто, каже хмельничанин Віталій. Задонатив.
Випадково побачив людину, яка йде з окутана прапором нашим. Цікаво мені стало, проїхав все. А ввечері в телеграм-каналі, одному з телеграм-каналів, пробачив про благодійну справу, яку, яку Петро організував. А сьогодні просто випадок долі, я його тут побачив і, і от з радістю потиснув йому руку.
Петро каже, для подорожі вибирав спеціальний одяг.
Для зими курточку підбирав теж така, що була вітронепродуваєма. В ній досить, коли йдеш, то не потрібно вдягати багато теплих речей, бо коли ти йдеш, рухаєшся, тобі прям спекотно.
Вона не промокає.
Від солі і багнюки, яким обризкують автівки, швидко псуються штани, каже Петро Скрипка, а взуття, подароване підписниками, надійне.
Коли я ще йшов перший марафон для гірської місцевості, купили ось ці ботинки, і вони досить файно себе оправдовують.
З двадцять п'ятого січня з Хмельницького вирушатиме до Тернополя, говорить Петро Скрипка, з Тернополя до Івано-Франківська.
За один день я не дійду, звісно. Поки ще не планував, яким саме селами я буду йти.
Нагадаю, Петро Скрипка третій тиждень йде пішки з Києва до Івано-Франківська, збирає гроші на автівку і розвантажувач для третьої штурмової бригади, де раніше служив. За словами Петра Скрипки, вже зібрав понад чотириста тисяч гривень з понад мільйона необхідних коштів. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Це волинська полька, яку на сцені Хмельницького палацу творчості для дітей та юнацтва виконують танцюристи студентського ансамблю «Політехнік» з Києва. Танцюристка ансамблю Дар'я Черницька каже, намагалися урізноманітнити фестиваль різними номерами.
Це Центральна Україна, гопак, це Волинь, це Закарпатський, Закарпатська березнянка, це єврейська сюїта.
Для волинської польки вбралися у костюми відповідного регіону.
Особливість в жіночих коронках, в таких, як ви бачите, в мене на голові, в візерунках.
І візерунках. Візерунок – оце чисто Волинь. І кольором воно відрізняється, і сама вишивка костюму. Так само пояс, що не притаманно, наприклад, на центральній Україні.
Це виступ харківського ансамблю пісні танцю «Забава». Для них важливий обмін творчими ідеями. І за справжньою сценою засумували, каже художня керівниця Лариса Стриян.
Ми не були на сцені з двадцять другого лютого двадцять другого року. Останній був святковий заход у місті Харкові. Зараз ми виступаємо, але це в метро, в підвалах, в арт-укриттях. Трошки хочеться світла, хочеться звуку, хочеться живих емоцій.
Волонтерка Наталя Вознюк каже, донатять для Зе Се У і артисти, і глядачі.
На даний момент це на Бандеромобіль.
Цьогорічні зимові візерунки – це тридцять п'ятий ювілейний фестиваль, каже його постійний організатор Іван Гуреєв. Розповідає, учасники привезли емоційні хореографічні роботи.
З Києва колектив. Ну, на таку дуже щемливу тему, пов'язану з війною, але вона не напряму про війну, але про ті почуття, які зараз діти відчувають під час війни.
За словами Івана Гуреєва, такі фестивалі не втрачають актуальності попри війну. Це знайомство, обмін емоціями і творчими ідеями. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.